Всім привіт, друзі! Відповідь на питання Державної прикордонної служби, чи можливий виїзд по внутрішньому паспорту громадянина України до ЄС з України, тобто чи можливий перетин кордону тільки з паспортом громадянина України. Як повідомляє Державна прикордонна служба, так, це можливо для осіб, жінок, дітей та інвалідів, які евакуюються з районів ведення бойових дій через гуманітарні обставини та за раніше досягнутими домовленостями з суміжними країнами Україною, виїзд за кордон громадян України в умовах дії на території України правового режиму воєнного стану здійснюється також за внутрішнім паспортним документом громадянина України, тобто достатньо паспорта громадянина України. Разом з тим, Державна прикордонна служба рекомендує звернутися до компетентного органу країни Євросоюзу, в яку планується поїздка, з метою уточнення, чи достатньо буде для в'їзду в ту чи іншу країну даного документу. До зустрічі!